Потяг – це один із найпопулярніших видів транспорту для подорожі Нідерландами. Для комфортної купівлі білету нам надають три варіанти оплати. Перший – анонімна чіп-карта, яку ви можете купити безпосередньо на вокзалі і поповнити її вже у терміналі мінімум на 20 євро для можливості подорожувати потягом. Другий – це персональна ov-chipkaart. Таку карту можна придбати тільки коли ви проживаєте у Нідерландах та маєте місцеву банківську карту. Але у цьому разі є можливість обирати вигідний тариф та оплата самостійно сумується та списується з вашого банківського рахунку в кінці місяця. Детальніше про кожну із карток можна дізнатися з офіційної сторінки транспортної компанії НС, посилання на яку буде в описі. Якщо ж вам не підходить жоден із цих варіантів, можна стандартно придбати квиток у терміналі на будь-якій зупинці потягу. Ми радимо тримати таку картку при собі під час поїздки на випадок зустрічі з контролером. Не забувайте сканувати картку перед посадкою та по прибутті на потрібну зупинку. Для цього на кожній зупинці встановлені індикатори.